Вітаю, це про світло. Сьогодні буде такий трошки технічний ролик. У мене зібралося, якось так склалося, що кілька цікавих драйверів зразу всі разом. Драйвери для світильників, для ламп потужністю до 40 Вт. Чим живити, на що звернути увагу? На мій погляд, зараз в Україні можна купити зі складу, від постачальника, від дилера чудові драйвери Helvar. Чим вони гарні? Ну, по-перше, ціна, якість дуже адекватна, зовнішній вигляд і функціонал, плюс якість виробництва. Лінійка. Тут у нас LC, драйвери LC21 Mini, 30, LC30 Mini, LC40 Mini, LC28 Mini і LC20 Mini. В чому відмінність основна? Є драйвер на фіксований струм, ось такий. У нас є вхід мережа 220, лінія нейтраль, і вихід на світлодіод. Все. Драйвер видає фіксований струм 500 мА, напруга світлодіодів від 25 до 42 вольт. 30 ваттний з фіксованим струмом 700 мА. Знов таки лінія нейтраль, світлодіод або лампа. Напруга світлодіодів 30-42 вольта, 700 мА, фіксований струм. Драйвер 40 ваттний LC40, фіксована напруга 1050 мА, так само лінія нейтраль, вихід лампи, напруга світлодіодів 30-40 вольт. Якщо ви робите лампу, наприклад, для підсвітки робочої зони на кухні, то кожен раз на місці, коли ви заходите на кухню, якщо кухня навіть своя, в залежності від кольору меблів, від кольору плитки на робочій зоні, від кольору стола, столешниці, вам треба буде різну кількість світла, тому що якщо у вас кухня біла або світла, то вона світло відбиває, якщо кухня в темних кольорах, вона його поглинає. І для темної кухні вам треба трошки додати, або для білої трошки прибрати світло. І це вже видно буде після того, як ви покористувалися, ну, наприклад, я так думаю, десь тиждень. Тому що ви зробили в день, повісили лампи, ай, як гарно, як гарно. Ввечері вмикаєте, Ну, от щось не так. А потім ви розумієте, що світла забагато. Світла багато і світла мало, і то, і то погано. Вам потрібно. Ви прийшли, ви ввімкнули світло, і у вас посмішка на обличчі. От тоді оце світло, це от скільки світла потрібно. Для цього є драйвери, які мають під функцію підлаштування. Ну, от, наприклад, драйвер теж 20 Вт, але струм від 250 до 500 мА. І він регулюється, вибирається за допомогою DIP-перемикачів. А табличка відповідності положення DIP-вимикачів потужності з боку на драйвері. І, наприклад, ви ввімкнули на 14 Вт. Кажете, ні, мабуть, трошки додав би. Вмикайте на 16, ще мало. На 18, о, нормально. Або на 21, або ввімкнули на 21, мало. То тоді ми беремо цей драйвер, відкладаємо і переходимо до драйвера, який вже буде від 500 до 700 мА. Знов таки DIP-перемикач і табличка 500, 550, 600, 700 мА. Якщо ви і в ці параметри не влазите, вам і тут незручно, ви йдете вверх. І берете драйвер, який вже 700 1050 мА. А знов таки DIP-перемикач і знов таки табличка струмів. І за допомогою цих драйверів ви підбираєте собі світло і маєте змогу, якщо це лампа, наприклад, для рослин, живиться від такого драйвера, а лампа для рослин 40 ватна, це нормальне світло буде. От у мене лежить переді мною, я зараз покажу її. 40 ватна лампа з таким блоком якраз, який дозволяє їй підлаштувати потужність. Наприклад, рослинки маленькі, струм зробили менший, лампу опустили нижче, економите енергію, не перепалюєте теплом рослинки, підросли, додали струму, підняли лампу. А освітлення залишається на рівні вам потрібному. Це естетична штука. Тепер, якщо вони ховаються в коробку або, наприклад, в шафу, ну, на кухні такі драйвери можна ховати в відділ меблів, де змонтована витяжка. То можна не закривати ці контактні групи, можна так залишити. Але якщо у вас ця штука лежить, наприклад, біля підвіконня і ви підсвічуєте розсаду, тоді вам знадобляться отакі штучки, які теж придумав Helvar. Це фіни, до речі. Ось є така штучка. Дуже, дуже легко одягається отака штучка раз-раз, а потім одягається Ось так. Оп. Оп. Такий комплектик, він продається окремо. І це, я вважаю, вірне рішення, тому що якщо вам не треба ці штуки, ви за них не сплачуєте. Якщо треба, сплачуєте. Отак вона виглядає, закрито все. Є вихід під ПВС, круглий провод, і під ШВВП. З одного і з іншого боку. Ось так вона вже виглядає готова. Ось вона у нас на дроті. У нас тут ШВВП 2 на 0,5. Це лампа для підсвітки розсади. Ось вона метрова. Зараз покажу в чудовому на цю потужність профілі з самими кращими в світі світлодіодами. Ось вона так виглядає. Є підвіси ось тут. Лампа, до речі, може бути універсальною і для кухні, і для світла, і для рослин. Єдине, що якщо рослини, то бажано мати підвіси, а кухня бажано підвіси зрізати, тому що вона кріпиться знизу до меблів. Ну, я вважаю, що для лінійних ламп це один із дуже вдалих профілів з розрахунку десь 30 Вт на метр погонний, може 35 максимум. Якщо буде більше, ніж 35 Вт на метр погонний, він вже буде перегріватися. А от 30-35 – це чудове рішення. Так, це про естетику, про то, як виглядає. І ще хочу про якість виготовлення. Я взяв драйвер, я відкрив драйвер. Це драйвер відкритий у мене отакий 700 1050. Ось він відкритий. Для всіх кажу, зверніть увагу, <clears throat> на що треба звертати увагу в драйвері. Ось у мене є китайські, для прикладу. Теж, до речі, непоганий із китайських. Але зверніть увагу, нас цікавить оце місце. Оце, ось ця сторона, це сторона мережі 220 вольт. Запобіжник, варістор, конденсатор X2, еміфільтр, індуктивність, конденсатори, ще конденсатор. Оце те, що вас захищає від того, що прилітає ззовні. А якщо прилітають перешкоди, то вони інколи долітають до виходу і пошкоджують ваші лампи. А ось китайські, дивіться. Запобіжник, варістор, конденсатор. Оце і оце. Отака от різниця. Чому китайські лампи, люстри, які продаються в Епіцентрі, у них майже у всіх отакі блоки живлення. Вони інколи в пластмасовій коробочці такі простенькі, а інколи взагалі в термотрубці, термоусадка. Вони, в принципі, ну зараз схемотехніка блоків відпрацьована дуже гарно у всіх.
Можуть бути якісніші, можуть бути простіші. Тут ось у нас все на китайці все вмістилось на один бік. Да, отут нічого немає, а тут іще у нас, дивіться, тут іще у нас є багато чого цікавого. Тут оце сама мікросхема перетворювача. Тут ось вихідний каскаду такий доволі потужний. Отака штука, да, тобто, ну, зроблено дуже якісно. І виробник дає гарантію на ці блоки. Він обіцяє 50 тисяч годин напрацювання. Конденсатори стоять Аїші. Це китайський виробник, але виробник, який виробляє тільки конденсатори електролітичні. І у них терміни служби, якщо подивитись, даташити 5 тисяч годин, 7 тисяч годин, 10 тисяч годин. А звичайні конденсатори електроліти, вони там тисяча-дві тисячі годин. Це для розуміння того, з чого це зроблено. Це в нас була така, якби, технічна лекція по блокам живлення для світлодіодних ламп, світильників до 40 Вт. Я вважаю, що взагалі це все закриває, Helvar закриває цю нішу дуже класно. І взагалі-то я сьогодні дивився, це називається продукт-лист Helvar, у них там три сторінки драйверів. Але у нас не всі вони представлені, щоб купити без передзамовлення зразу, але оці точно є. І ще покажу один, до речі, драйвер такий. Це перша модель. Оцей драйвер, якщо хтось займається світлом, повинен бути в кожного просто на столі. У нас він лабораторний. Він чим цікавий? У нього таблиця потужностей від 300 міліампер з кроком 50 міліампер до 1050 міліампер. Це все варіанти потужності. Ось я ближче підніс. Ось. Оце все варіанти потужності. І напруга світлодіода. Ось вона зараз покажу, де тут воно. Без окулярів, вибачайте, ось. Від 3 вольт до 44 вольт. Тобто цим драйвером ви можете живити один світлодіод, і лінійку із світлодіодів 44 розділити на 3, це буде скільки? 11, це 33, ні, це 14 діодів послідовно. Вони зараз його переробили, він трошки більше став, трошки естетичніший. Коштує знов-таки не фатальні гроші, і вони зараз є в Києві в наявності. Ми, мабуть, купимо собі теж новенький, хай буде хоча б ще один, тому що цей десь інколи губиться, а потім знаходиться, як в нашому бардаку, як все у інженерів. І ще один покажу драйвер серії Helvar. Він у мене на лампі, правда, стоїть, тому що Зараз немає. Ось це драйвери для лінійних світильників, які або закритих світильників, це клас другий. Є вони в доступі зараз в Україні. 40, це 110 Вт. Є 42 Вт, 80, 110, 150. Доволі універсальна штука. І ще тут є гарна теж функція, є ось такий резистор, який дозволяє вам налаштувати струм вашої лампи. Оця лампа — це метрова лампа в профілі LN50, яка видає 95 Вт потужності і десь, мабуть, в районі 16-17 тисяч люменів. Ну, ось, мабуть, все. А взагалі, я кажу, продуктовий лист Helvar, він великий. І на ці драйвери, здається, і більший термін життя вони дають, здається, біля 100 тисяч годин. Ось така сьогодні була в нас міні-лекція. Всім здоров'я!